Слава Господу! Слава. Твою молитву чують небеса, і хоч здається далеко, коли же втратив віру, чудеса та бачив Бог, коли є небезпека, коли, не раз хиляючись в молитві, вже самі слів душа Твоя волала, Господь тоді допомагав у битві. І знову душу милість наповняла. Не раз біда, що тисла на молитву вкрадала сон і спокій від душі, тоді Господь ставав за тебе в битву і чув твій плач тихенький у тиші. Твоя молитва в Бога під контролем і кожен поклик записаний в Його, і хоч не раз проходиш шлях земний із болем. Бог небайдужий до життя Твого. Долини сліз доводиться долати, кого страчати на шляху землі, та лиш в молитві можеш біль здолати і відповідь знайти у душу Христі святім. Лише в молитві можна біль згасити, і рани горя затягаються в тишні, її потрібно тільки полюбити. І Бог на зустріч вийде у біді твої. Можливо, мамо, ти випкала сльози, нема рахунку твоїм всім молитвам, та знай одне, що змінить сонце, грози, і дасть Господь для серця свій бальзам. Не раз просила Господа за сина, благослови, просила для доньки. Тебе Бог чує, мамо, на колінах. Ти лиш проси, Господні руки, молитва має силу перемоги, це джерело притоку нових сил, молитва робить з кривих прямі дороги. Тебе Бог чує, ти тільки лиш повір. Твоя молитва, брате, перед Богом, він знає все, що Ти сказав йому, ти тільки не лишай Ісуса за порогом. А місце дай у серці своєму. Не раз в житті, отримавши невдачі, ти гірко плакав, просивши в Бога сил, і він, як добрий батько, вирішував задачі та сил давав він для твоїх вітрив. Він знов тобі давав у розправить крила, і на висоти підіймав землі, лише в молитві з Господом є сила, і буревії з нею не страшні. Не думай ти, що Бог тебе не чує, Він кожне слово бачить на вустах і вчасно відповідь свою відкриє, ти тільки йди до нього в молитвах, твою молитву чує Бог на небі, це є єдиний лише зв'язок із ним. Як добрий батько, відповідь в потребі, ти лиш довірся серцем всім своїм. Амінь.